Я повертаюся в цю мить, нічого не потрібно наздоганяти, нічого не потрібно виправляти. Дихання сповільнюється, тіло м'яко розслабляється, минуле вже пішло, майбутнє ще не настало. Єдине, що важливо зараз, цей подих, яким ми ділимося.
Вдих, Om Mani Padme Hum.
Видих. Ми тут разом, зараз ми в безпеці, Om Mani Padme Hum. Нехай я буду в безпеці, нехай я буду здоровий, нехай моє тіло пом'якшиться, нехай моє серце відчує підтримку. Вчора вже минуло, завтра може почекати, цієї миті достатньо, цей подих мій дім.
Вдих, Om Mani Padme
Видих. Ми тут разом, зараз ми в безпеці, Om Mani Padme Hum. Я згадую когось, кого люблю, його присутність тиха і близька, не як спогад, а як відчуття тут і зараз. Нехай ти будеш у безпеці, нехай ти будеш здоровий, а не колись, а зараз. Нехай ти відчуєш підтримку. Вдих, Om Mani, видих, Padme Hum. Ом, звук усього, що існує, початок, подих, цілісність. Мані, коштовність, співчуття, світло в нашому серці. Падме лотос, що підіймається, навіть із темряви чистий. Ом, укорінення, де мудрість стає дією. Повторюй за мною, коли ти відчуваєш небезпеку або дискомфорт, згадай.
Вдих, Om Mani Padme
Видих, Вдих, я в безпеці, видих, я відпускаю, вдих, співчуття, для всіх живих істот. Видих, нехай йде. Вдих, я в безпеці, видих, я пливу разом із потоком. Вдих, видих,
Om Mani Padme Hum.
вдих, видих, Padme Hum.
Om Mani Любов.
Все ще тут, зараз я в безпеці, Om Mani Padme Hum. Для кожної істоти, великої, малої, тих, що ходять, плавають, літають чи повзають, вони живуть у теперішньому і тихо показують нам шлях. Нехай ти будеш у безпеці, нехай ти будеш вільний, нехай ми знову навчимося жити м'яко і лагідно.
Вдих, Om Mani.
Видих, Padme Hum. Коли дихання заспокоюється, м'яке світло починає сяяти не зовні, а навколо тебе. З кожним вдихом світло стає яскравішим, з кожним видихом воно розширюється від твого серця до кімнати, до світу. Залишайся тут, ти в безпеці.
You are, вдих, видих.
Om Mani Padme Hum. Про минуле, не майбутнє, лише зараз. Ти в безпеці.